Уявіть, ви маєте квартиру в елітній новобудові в центрі міста, очолюєте апеляційний суд. Щороку офіційно заробляєте понад два і сім мільйона гривень. Дитина отримала освіту і тепер живе за кордоном, в Японії. На перший погляд, чого ще бракує для спокійного і комфортного життя? Правильно, спробувати влаштувати когось з оточення на посаду голови О С Б Б, а разом із цим розгорнути довкола історії справжній скандал.
Почались отакі погрози, вже відкрито почались.
Вони хотіли свою куму поставити.
Ми знову змушені звернути вашу увагу на суддівську еліту Чернігівського апеляційного суду. І це не вперше. Кожне нове розслідування лише підтверджує, копати тут можна довго. За кожним прізвищем нові приголомшливі історії, за кожною посадою нові запитання. Цікаво, а фігуранти наших розслідувань, як от пан Заболотний, підписані на наш канал? Точно не знаємо, але ви підпишіться, бо якщо герої розслідувань стежать за нами, то ваша підтримка для нас тим більш важлива. А ми у відповідь будемо готувати для вас ще більше, більше, більше фактів і викриттів.
Скажіть, будь ласка, чому ви погрожували вашому е, голові О С Б Б будинку, де ви проживаєте? Ви можете поспілкуватися з нами?
Ні, не хочу.
Скажіть, будь ласка, а чому ви погрожували йому? Погрожували посадити його в тюрму? Можете пояснити?
А заяву написала ваша дружина.
Ось така реакція на просте запитання. Дежавю, здається, подібне ми вже бачили і не раз. Судді мовчать, двері зачиняються, а громада лишається з питаннями без відповіді.
Ну ви ж бачите, що суддя не бажає давати.
Не перебивайте.
Я не перебиваю, тут закрито.
Скажіть, будь ласка.
Це службове.
А за які кошти в Японії проживає ваша донька?
Наголошуємо, йдеться про публічну посаду та публічний інтерес. Усі наші запитання стосуються діяльності, що впливає на громаду, а відповіді ми шукаємо в документах і прямих коментарях сторін. До нас звернулися із заявою про погрози. Чому саме до нас? Бо ми неодноразово показували справжнє обличчя суддівської еліти Чернігівського апеляційного суду. Тому ми працювали за стандартним алгоритмом: виїзд на місце, прямі запитання всім учасникам конфлікту, аналітика документів і перевірка даних юрвідділом. Робочий день може завершитися, але розслідування ні. Корупція ж не спить. Тож увечері ми готуємо запити, а вранці знову шукаємо документи і готуємося до нових виїздів. Повернімося до головного.
Як думаєте, чому голова апеляційного суду, за словами співрозмовників, дозволив собі погрожувати?
Є така група, вони вважають себе віпами. Хто їх обслуговує, це вони вважають, що це їх челядь.
В нашому будинку живе голова апеляційного суду пан Заболотний Валерій, і е, у нього жінка, ну, у жінки тут е, вона співвласник квартири.
За нашими документами і зі слів мешканців, у цьому будинку мешкає дружина судді, пані Наталія Заболотна. Квартира оформлена на неї. Ми поспілкувалися з головою О С Б Б та мешканцями будинку, щоб з'ясувати, звідки виник конфлікт, що закидали керівництву О С Б Б і які наслідки це мало для будинку та людей.
Кожного року ми перевіряли діяльність нашої е, О С Б Б, тому що перед загальними зборами завжди повинно, ну, подивитися, е, які роботи виконувалися, якщо не виконувалися, є документи, ну, щоб все було е, чітко, красиво, щоб ніяких е, там витрачань грошей на інші якісь витрати, що не, не йдуть на наш будинок, не було.
Але звична для всіх перевірка повернула не в ту сторону.
З самого початку вже мені не сподобався, ну, такий напор, з яким вони почали перевірку, тому що вони почали звинувачувати Володимира, що він там щось, документи, щось цього не робилось. Ну і після третього такого нашого походу на перевірку в офіс О С Б Б Турбеліна почала на мене кричати і казати, що я покриваю тут розкрадання коштів мешканців О С Б Б. Я сказала, що я більше не буду ходити на перевірки. Взяла документи, сама перевірила, подивилася, хоча б, ну, що всі були накладні, що всі були акти, що викону... які роботи виконувалися, все. У мене питань не було. Після цього всього вони десь в грудні, напевно, написали вже звіт, почали просити, щоб підписали. Я сказала, що я його підписувати не буду, тому що то, що ви б написали, я не вважаю це порушення. Ви знали, що це за роботи виконувалися.
Те, що мало бути цифрами й актами виконаних робіт, перетворилося на сцени із звинуваченнями та криками.
Вони хотіли зробити шоу. Він виходить і е, представляється. Як хто, е, хтось не знає, я є головою е, апеляційного суду Чернігова, Заболотний Валерій Миколайович. У мене ста, е, юридичного стажу тридцять років. Так от, Володимир Олександрович, я вам кажу, над вами сто дев'яносто перша стаття, частина четверта, от там у військовий час, особливо крупних, ви будете сидіти. А як же ви збираєтесь, от, якщо вашу кандидатуру не, не виберуть?
Ну, я взагалі була в шоці, тому що, ну, за що людина працює, людина все робить, і почались отакі погрози, вже відкрито почались.
Після завершення ревізії відбулися вибори голови О С Б Б. І саме тоді, зі слів мешканців, конфлікт вийшов на новий рівень.
Голову О С Б Б вони запропонували свого, свою куму Пані Наталю Товпеко. І за неї проголосувала, я не пам'ятаю, ну щось меншість там, чи двадцять, двадцять співвласників, щось таке. Всі інші підтримали пана Володимира.
Далі після цього несподівано навідалися правоохоронці. Спершу, за словами мешканців, відбулася розмова з представником управління стратегічних розслідувань. Вони поспілкувалися, а вже за тиждень голова О С Б Б отримав повістку. І не він один.
Відкрили кримінальне провадження. Вже за статтею триста п'ятдесят вісім, підробка документів, строк до п'яти років. А на, на кого ми так і не зрозуміли, але нас, згідно з цим кримінальним провадженням, мене, голову ревізійної комісії, голову правління О С Б Б, його дружину, яка була діловодом, запрошували як свідків. До речі, вона звільнилася зараз. Хоча на виборах ми теж виносили це питання, чи потрібен нам діловод, і люди проголосували, що він дійсно потрібен. Тобто, ну, люди були не проти нього. Але вона теж звільнилась.
Отже, маємо послідовність: ревізія, емоційні звинувачення, вибори, звернення до поліції. У публічних заявах фігурують суддя апеляційного суду та його родина, мешканці стверджують про тиск.
Я так розумію, що основне оце все завдання – відсторонити нашого голову О С Б Б, я не знаю, посадять чи ні, але щоб його відсторонили, вручили підозру, а якщо вручається підозра, то він автоматично вже не може виконувати свої обов'язки і треба переобирати голову О С Б Б. Тобто люди, я так розумію, із-за того, що не вибрали людину, яку вони хотіли, це Наталю, пані Наталю Григорівну, тепер вирішили іншим шляхом піти. Тобто, то, що люди проголосували проти неї, вони не хочуть це прийняти, і вони вирішили, що тепер підуть отаким шляхом.
А що ми бачимо у підсумку? Жодних серйозних претензій до роботи голови О С Б Б. Навпаки, є підтвердження, що людина намагалася залучати ресурси, ремонтувати дороги, вирішувати локальні проблеми. Міський голова навіть ставив цю вулицю в приклад іншим. То що стало причиною конфлікту? Ключові слова: підозра, кума, суддя. Саме вони зійшлися в одній історії, і тепер наше завдання – крок за кроком докопатися до істини. Адже якщо голова О С Б Б намагається зробити максимум для громади, то у суді Заболотного, схоже, інший підхід. Судові справи роками затягуються, вироки мають дедалі абсурдніший вигляд, а слухання переносяться одне за одним.
Апеляційний розгляд справи міського голови Мени Геннадія Примакова та депутата Менської міськради Валерія Гайдукевича, обвинувачених у хабарництві, відклали.
Таке рішення ухвалив сьогодні суддя апеляційного суду області Валерій Заболотний.
Нині апеляційний розгляд справи вдруге перенесли. Причина – в суді вимкнули світло.
І тут ще цікаво, Заболотний, ймовірно, вирішив залучити всі свої ресурси. За словами постраждалого, навіть є, ймовірно, прикладена рука брата Заболотного через постійні відмови адвокатів працювати з цією справою. Ви запитаєте мене, чому? Ми можемо це пояснити легко, бо, напевно, знаємо взаємозв'язки краще, ніж деякі структури. Брат Заболотного, Олег Заболотний, колишній депутат, зараз офіційно є головою кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Чернігівської області, тобто, простими словами, ватажок адвокатів. І тут ми послухаємо далі пана Володимира.
Мені порадили, що треба адвоката, бо е, якщо тут куратором суддя, ми поїхали до одного адвоката, вона начебто і погодилась, а потім дружина задає, а ви не боїтесь, от, ну, тут куратором голова апеляційного суду. Вона, та ні, я нічого не боюсь, ну що це за адвокат, якщо він боїться. Пройшло десь тиждень, нас визивають повісткою, да. Я їй дзвоню, ой, ви знаєте, я дуже дорогий адвокат, тому давайте я вас там дам вам телефон, ви от зверніться до того, і вам буде краще.
Мої колеги намагались взяти коментар безпосередньо в пана голови ка де ка, але, як виявилося, його не було на роботі, в нього виїзд.
То саме вам треба до мене.
Нам пан Олег потрібен.
Його немає.
Голова. Немає?
Немає. Він сьогодні в Києві.
А коли буде? В Києві? Ну, можемо назад поїхати.
А є якийсь контакт його? Ми можемо.
Ну, він мене не уповноважив надавати.
Ну, контакт голови К Д К є?
На сайті, можливо, К Д К є.
На сайті.
Ага, добре, дякую.
Ага, дякуємо.
На сьогодні його точно не буде.
На цьому етапі нагадаємо вам реакцію пана голови апеляційного суду на наші запитання.
Скажіть, будь ласка, чому ви погрожували вашому е, голові О С Б Б будинку, де ви проживаєте? Ви можете поспілкуватися з нами?
Ні, я не хочу.
Скажіть, будь ласка, а чому ви погрожували йому? Погрожували посадити його в тюрму? Можете пояснити?
А заяву написала ваша дружина.
Ну що ж, тепер їдемо до поліції розпитати, як і що. Приїхали, то приїхали. Тепер чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Ви спри- хочете запитати е, про досудове розслідування цього?
Е, дивіться, суть яка? Е, підстава для відкриття кримінальної справи — заява голови суду апеляційного стосовно, на її думку, незаконних дій голови О С Б Б, де вони проживають.
Угу.
Суть в чому, що ми хочемо просто, чи відомо їм про ці факти, те, що попередньо перед цим була погроза з боку голови суду.
Дивіться до мене. Я, я зрозуміла, просто е,
І тут так стається, що відкривається кримінальна справа, проводиться ряд обшуків, незрозуміло на цей час. Залучаються оперативні органи У С Р. Чи не є тут десь з боку судді вплив на поліцію?
Ну, ви маєте на увазі, що суддя те усно сказав, а і вийшло, що в житті так і вийшло, так?
Так, да. А тому що е, планували, що головою О С Б Б того стане його кума.
Одразу на питання нам відповісти не змогли, але люб'язно записали нас на прийом.
Матимете документ, ну, так як ви е, назвалися, що ви, ну, в рамках своєї службової діяльності, то документ, ну, да, корочку журналіста, паспорт, і все, підходьте.
Да, да, редакційна, все буде. Да, да, да.
Значить, прийом е, з шістнадцятої години, ну ви там да, з шістнадцятої до вісімнадцятої.
Ввечері.
Ви не перші в списку за порядком, ну, живої черги, тобто можете трошки там затриматися, да, але не критично.
Пізніше.
У цій історії ми бачимо суміш особистих амбіцій, впливових родинних зв'язків і системних проблем у суддівській еліті. Одне питання залишається відкритим: чи зможе закон у цій ситуації бути сильнішим за кумівство та особисті інтереси? Ми будемо стежити за кожним кроком цієї справи, бо тільки публічність може стати щитом від ситуації, коли навіть представники деяких вищих ланок дозволяють собі вдаватися до погроз.